Підприємці, менеджери, правозахисники, медійники прийшли на зустріч із підлітками у Палац культури Хортицького району Запоріжжя.
Як голова громадської організації «Білуга ЮА», допомога мирному населенню, і благотворительний фонд «Білуга ЮА», я допомагаю армії, поліції, воєнним, всі, хто потребує.
Я співзасновник мережі магазинів «Солома», потім вже «Паприка», благодійний фонд «ЮАФрі» або «Шо ти, дядя», якщо бачили єнотів. Ми вже більше двадцяти мільйонів зібрали донатів і більше вісімдесяти автівок передали військовим.
Я кризис-менеджер з персоналу. До мене звертаються компанії, коли в них трапляються трабли з персоналом. Допомагаю людям в кар'єрі та масштабуванні бізнесу, якщо в тому є потреба.
Діти також представились наставникам і розповіли про свої захоплення.
Я Настя, мені одинадцять років і я хочу стати рятувальником.
Хочу стати кондитером, робити торти на замовлення та люблю слухати музику.
А яка тема для тебе важлива?
Ну, можливо, щось з творчістю пов'язане. Ну, з грошима, звісно, теж, хто ж, хто ж без грошей. Таке ось там, де творчість, гроші, там, де от, може, якісь сфери, там, де треба більше оце розмовляти. Граю на гітарі, так? Та це джаз граю в основному зараз. От там би хотілося розвиватися.
Впевненість у собі, комунікативність і спостережливість – запорука успіху у будь-якій справі, вважає музикант і підприємець Денис Колібанов. Чимало дітей цікавились саме тим, як розпочати власний бізнес.
Я звернулася з питанням, як правильніше розкрутити свою невеличку крамничку, та ще не встигли ми про це поговорити, трошки про волонтерство хотіла розпитати.
І ви почули від нього корисні поради?
Так, однозначно я почула. Це справді мене наштовхнуло на деякі думки і як далі діяти.
Я людині розповідаю, як влаштовано, як влаштовано ринок, як влаштовано а, мале, маленький бізнес. І вже людина приймає рішення, що для неї буде корисним, а що ні. Бо ну, ну, свої мізки нікому не перекладеш. Е, тому я тільки можу генерувати ідеї і генерувати поради.
А учениці ліцею номер дев'яносто дев'ять Єві Хлєбніковій було цікаво дізнатися, як створити власний бренд у медіасфері.
Я вивчаю англійську, в мене доволі, як на мене, високий рівень бе два. Розповідала про свої хобі, про подорожування, про те, чим я взагалі люблю займатися, читати, можливо, слухати музику в якомусь роді. Вона, можна сказати, вона детектив, мені, мене це дуже захопило, бо я взагалі люблю і читати, і дивитися детективи.
У майбутньому такі зустрічі організатори планують влаштовувати у різних школах міста. Діятимуть для неформального спілкування дорослих і дітлахів також і постійні локації, зокрема тут, у Хортицькому палаці культури. Згодом їхня мережа розширюватиметься.
Будуть запрошуватися спікери, тобто відомі люди міста різних професій. Це можуть бути Депутати, волонтери, можливо, там лікарі, тобто психологи, різні професії. І саме ми хочемо так розвинути, дати дітям таку можливість.
Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.